Ми раді вітати вас на Різдвяному ярмарку. Ми раді вітати вас у Різдвяному Львові е, у кінці року дві тисячі двадцятого. дві тисячі двадцятий добігає кінця, і це традиційно означає трохи більше тепла, трохи більше добра, трохи більше віри у диво, трохи більше казки. Ми кажемо традиційно, і у дві тисячі двадцятому році, у грудні місяці, слово традиційно лунає трошечки важливіше. Тому що цей рік, який приніс стільки незнання і стільки невідомості, стільки тривожності і паніки, слово традиція – це те, що тримає нас разом. Не лише один з одним, але також з нашими предками, які засновували ці традиції, і з нашими дітьми, з нашими дітьми, яким ми мусимо ці традиції передати. Львів традиційно святкує Різдво, і навіть пандемія не завадить цим святкуванням. Але в будь-якому разі ми просимо вас дотримуватися дуже простих правил, носити маски та респіратори, поважати одне одного, в чергах дотримуватися соціальної дистанції. Відкриття різдвяної ялинки у нашому місті також має певні свої традиції. Наприклад, кожного року пластуни і пластунки урочисто тут, біля новорічного дерева, передають громаді міста Вифлеємський вогонь миру, який доставлено до Львова зі самого Вифлеєма. Також щороку тут з нами є діти. Усі діти, але важливо наголосити на тих, які дуже, дуже цінні сьогодні у нашому просторі на проспекті Свободи. По-перше, це, звичайно, пластуни і пластунки. По-друге, це наші улюблені хлопці з хорової капер, капели «Дударик». А по-третє, це сини і доньки людей, вояків та воячок, які брали участь у війні на сході України. І я думаю, що ми мусимо привітати цих дітей і виразити свою підтримку. Ні-ні-ні. Це не Львів і не Галичина щойно був. Давайте забудемо, попросимо телеоператорів вирізати це і ніколи більше про це не будемо згадувати. Давайте ще раз. Привітаємо дітей, які тут сьогодні присутні. Ось, це чудово. Ну що ж, я вам розкажу, чим ми будемо займатися. Спочатку відбудеться церемонія передачі Вифлеємського вогню миру. Далі ми запросимо сюди одну з найважливіших жінок у нашому місті, трошки з нею поспілкуємося, і тоді всі разом почнемо зворотній відлік. Передача Вифлеємського вогню миру завжди супроводжується традиційною піснею. Піснею вогню, і, власне, її ми запрошуємо виконати пластунів та пластунок зі станиці Львів. Під ваші оплески вони з'являються на цій сцені.
Ще, ще, ще. От скільки пласту до нас сьогодні поприходило. Так, молодці.
Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удома. Серце веселяє, душу зігріває, нині сонячний розмах. Сила твого серця, хай тіла серця і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, несе у світлі ліхтаря, знає кожен Божий дім, понесе вогонь, даруючи любов всім.
Щира і невинна, все де у майбуття. Вогонь любові, вогонь добра, все у світлі ліхтаря, знає кожен Божий дім, понесе вогонь, даруючи любов усім. Даруючи любов усім.
Ну що ж, дякуємо пластунам та пластункам. Пісню виконано. Я запрошую молодших залишитися, а старших таки покинути нашу сцену. Спасибі велике вам за вашу участь. І е, зараз це відбудеться на ваших очах. Вифлеємський вогонь миру буде передано громаді міста. Зазвичай громаду міста уособлює її е, голова, міський голова Львова Андрій Садовий. Але сьогодні ми запросимо ту людину, яка є головою в домі міського голови. Запрошуємо е, першу леді Львова, громадську діячку Катерину Кіт-Садову під ваші оплески сюди на сцену. Пані Катю. Пані Катю, то буде ваш мікрофон. Ви готові виконати почесну місію? Ну що ж, в кого, в кого ліхтар? Є. Запалюємо свічечки, а тим часом на сцені також з'являється хорова капела «Дударик», які сьогодні будуть прикрашати наше свято своїм професійним співом. Дударик, ви готові? Ну що ж, три, чотири.
Дякуємо. Це хорова капела «Дударик», ваші бурхливі оплески. Ну і до засвідчення головної різдвяної ялинки нашого міста залишається зовсім мало часу. Пані Катерино, прошу вас ступити крок до мікрофона. А тим часом прошу усіх вдягти маски, тому що ми вже отримали зауваження від поліції. І нам зі сцени видно, хто тут халтурить. Всі в ма... От бачите, це по вас приїхали. Ну що ж, пані Катю, з прийдешніми святами вас.
Е, дай Боже щастя! Любі мої львів'яни і гості міста! Ми пережили дуже складний час, Володя вже багато про це сказав. Але ми проявили так само неймовірну любов, солідарність і прийняття одне одного. І нехай запалена свічка вифлеємського вогню, нехай запалена ялинка буде символом і нагадуванням, що ми дуже-дуже хороші і що в нас є Боже світло, яке завжди буде горіти, тільки щоб ми про це не забували. Тепер я буду казати раз. А, а тепер давайте всі разом будемо рахувати. Від... Казали, що на одиницю має засвітитися. Десять. Сім.
Веселого Різдва усім, щасливого Нового року! Слово Дударику!
Щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочі покотились, а ярочки нахилились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Веселого
Щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочі покотились, а ярочки нахилились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Дударик? Ну що ж, бачите, як нас багато назбиралося. Дякуємо Дударику, дякуємо Пласту, дякуємо дітям учасників та учасниць війни на Сході. Дякуємо усім вам за те, що долучилися. Дякуємо пані Катю за те, що виконали почесну місію. Е, ну, дивіться, мусимо вбирати маски, якщо ми на різдвяному ярмарку. Такими є правила. Тому усіх дорослих, ну і дітей також, якщо маєте симпатичну, просимо про це не забувати. І запрошуємо усіх найменших громадян і громадянок України, а також гостей сьогодні о вісімнадцятій тридцять у внутрішній дворик Львівської ратуші, де покажуть виставу «Стежечка Святого Миколая» від Першого театру. Відтак, вісімнадцята тридцять призначаємо вам зустріч. На цьому усім дякуємо. Веселого Різдва, смачної куті, гучної коляди і міцного здоров'я у дві тисячі двадцять першому році. Слава Україні!
Ну що ж, друзі, з вами в ефірі сайт нуль тридцять два. З прийдешніми вас святами. Новорічна ялинка, як завжди, засяяла напередодні Миколая у Львові. Як ви бачите, вісімнадцятиметрову красуню прикрасили минулорічними ялинками. Привезли її до Львова з Дрогобицького району Львівщини, з села Опака. Ось так її прикрасили. Цього року у зв'язку з карантинними обмеженнями трошки менша програма. Як ви бачите, немає сцени. Ось тут для урочистого відкриття встановили імпровізовану сцену, але це не те саме, що було минулого року. Хто був, той знає. Ось е, ярмарок працює також з обмеженнями. Всіх закликаю дотримуватися соціальної дистанції. Серед цікавинок, е, які будуть цього року, е, обіцяю, що музичний фонтан впродовж святкувань буде виконувати колядки. Колядки, різдвяні пісні також уже зазвучали в трамваях і тролейбусах Львова, як зазвичай це робиться щороку. Ось, е, так що ялинка засяяла, можете приходити робити традиційні фото біля неї, але бережіть себе і будьте здорові. З прийдешніми вас святами і дякуємо, що залишаєтеся з нами.